І великий день для футбольного світу. В Афінах на позачерговому конгресі обрано нового президента УЄФА. Ним став словенець Александр Чеферін. Понад рік організація, яка керує футболом у всій Європі, лихоманило від корупційних скандалів. Сьогоднішні ж вибори чимало експертів вже назвали історичними. Про очікування від нового президента із Афін Іван Гребенюк.
Новоспечений керівник Олександр Чеферін, йому лише сорок вісім років, мабуть, був таки переконливішим у своєму баченні майбутнього європейського футболу. Не абсолютна, але переконлива більшість голосів – сорок два з п'ятдесяти п'яти можливих. Решту отримав його конкурент з Нідерландів Міхаель Ван Праг. До речі, Україна ставила на останнього. Переможець вже досі очолював футбольну федерацію Словенії. У своєму першому зверненні вже в якості президента Чеферін сказав головне – зміни будуть.
And our fifty-five national associations.
Керуючі органи п'ятдесят п'ять національних асоціацій мають говорити один із одним.
And at the same time, we have to speak, we have to, to have dialogue with the clubs, and I think the situation can be solved.
Нам також потрібен діалог із клубами, і я думаю, ситуацію можна вирішити.
Попередник Чеферіна Мішель Платіні через звинувачення в корупції не надто часто протягом останнього року з'являвся на загал. Сьогодні ж він виглядав доволі впевненим, як і раніше, усі звинувачення відкидає і вже прогнозує гучне повернення у футбольний світ, хоча йому заборонено займатися будь-якою футбольною діяльністю протягом наступних шести років.
Prend fin lors de ce congrès
Мій мандат президента УЄФА добігає кінця на цьому конгресі із обранням нового президента, якому я бажаю успіхів у новій ролі.
d'ores et déjà plein succès dans l'exercice de cette nouvelle fonction.
Друзі футболу, незабаром побачимось.
Amis du football, à bientôt.
Дякую.
Ну і перший виклик для України, адже саме завтра новоспечений президент УЄФА буде вирішувати долю фіналу Ліги чемпіонів у дві тисячі вісімнадцятого року, який хоче провести Київ. Всі в очікуванні. Іван Гребенюк, Афіни, Греція, Т С Н, один плюс один.